Реалізм в іграх дуже часто стає предметом гарячих, але в корені неправильних суперечок. Багатьом подобається це відчуття, коли ти переживаєш experience якоїсь в'єтнамської війни, сидячи в зручному кріслі, подалі від джунглів з деревами, які розмовляють, комарами розміром з кулак і дизентерією. Ясна річ, найзапекліші дебати панують навколо шутерів від першої особи, особливо якщо вони в історичному сеттингу. А чи користувалися люди того часу такою зброєю чи ні? Вони носили таку форму чи взагалі іншу? І взагалі, звідки взялися люди певного етносу в окремо взятому конфлікті? Коротше кажучи, запитань багато, слушних відповідей мало, тож у цьому відео ми обговоримо реалізм в іграх, що це взагалі таке і чи варто до нього йти. Тому давайте поговоримо не про реалістичну графіку, обличчя чи текстурки, а саме про механіки і про геймплейний реалізм. Для початку давайте розділимо три основоположні визначення – реалізм, автентичність і однорідність, тому що це далеко не те саме. Що таке автентичність? Говорячи простою мовою, це щось, що дуже сильно нагадує вихідний матеріал. Ось взяти Ready or Not, про яку ми нещодавно робили відео. Гляньте, до речі, її з повною впевненістю можна вважати автентичною, але це не означає, що вона надреалістична. Будь-який підрозділ поліцейського спецназу в США виїжджає на виклик зі штурмовим щитом і тараном, але ви можете вирушити на завдання і без них. Щоб на зачистку великої будівлі з озброєними підозрюваними вирушило всього 5 офіцерів, та це ж неможливо, ніхто в житті не буде так ризикувати. Але при цьому Ready or Not залишається автентичною грою. Кожна місія починається з радіовиклику диспетчера та інструктажу для команди, і ви все ще користуєтеся зброєю і пристроями справжніх копів. Але при цьому в Ready or Not за належного везіння, враховуючи нелюдську точність місцевих ботів, бронежилет може витримати коротку чергу в груди і замість того, щоб валятися на землі, корчитись від болю з переламаними ребрами, ви більш-менш спокійно продовжуєте виконання поставленого завдання. Копнемо ще глибше. SWAT 4 – абсолютно легендарна гра. За бажанням ви можете прослухати дзвінки в 911 і отримати різні відомості. В одній із місій у вас буде приблизний план будівлі, намальований співробітником на серветці, а на першому рівні вам дадуть більш-менш достовірне креслення, але є проблема. Частина підозрюваних засіли в підвалі, який побудували нелегально, вже після купівлі будинку, тож ви не знаєте, як саме там усе розташовано. По суті, все перераховане вище не є чимось ключовим для геймплею, але водночас допомагає залучити гравця, даючи йому відчути ніби те, що відчувається навколо, дійсно дуже схоже на реальність, тобто створити відчуття автентичності. А тепер поговоримо про гру, яку навіть язик не повернеться назвати реалістичною. Battlefield 1, події якої відбуваються під час Першої світової. Навіть дитина знає, що той кровопролитний конфлікт мав ось такий вигляд. А геймплей цієї батли ось такий.
Але зараз не про це. У грі є французький кулемет Шоша. Ця зброя абсолютно реальна, це об'єктивний факт. Його виробляла Франція, і він стояв на озброєнні її тодішньої армії. На жаль, кулемет Шоша був відомий своєю ненадійністю, напівкруглим магазином, схильним до швидкого забруднення і перекосу останнього патрона, що призводив до клину затвора. Разом з цим він був набагато простішим у виробництві і важив значно менше, ніж німецькі кулемети типу піхотного ЛМГ-15. Що ж у Battlefield 1? Кулемет Шоша стріляє безвідмовно, відстрілюючи магазин за магазином без будь-яких проблем. При цьому боєць зі здоровенним німецьким кулеметом бігав так само швидко, як і гравець із Шошем. Та чорт забирай, навіть у Верден, нішовому шутері, повністю присвяченому Першій світовій, Шоша не клинить. Реалістично? Звичайно ж ні. Автентично? Безумовно. Починайте відчувати різницю. Якщо ви не є істориком і фанатом шутерів одночасно, то таке нестикування не викличе у вас абсолютно ніяких питань. А тепер подивіться на Call of Duty Vanguard, останню гру цієї серії в сеттингу Другої світової, конфлікту, якому застосували найрізноманітнішу ручну зброю від масових гвинтівок і автоматів до відверто експериментальних зразків, які так і не вийшли у серійне виробництво. Що ж зробили розробники? Додали в Battle Pass лазерний автомат і реально футуристичну для цього сеттингу FN 2000, штурмову гвинтівку, що побачила світ лише у 2002 році. Ви скажете, можливо, це пояснюється якимось лором і, можливо, розробники хотіли показати якихось мандрівників у часі. Ні, не хотіли. Просто це дуже халтурна гра, яка плювала на історичну достовірність. І я навіть не заїкаюся про золоті аніме-скіни з діамантами і лічильником убивств. Тут навіть автентичністю не пахне, не кажучи вже про будь-який реалізм. Ви спитаєте, для чого це було зроблене? Відповідь на поверхні: щоб продати це гівно тим, хто вертів цей увесь ваш реалізм. Більше того, навіть Battlefield 1, яка досить автентично показує свій сеттинг, деякі гравці називають стімпанківською версією Першої світової. Те ж саме часто говорять і про п'яту батлу, тому в питанні, чи додавати якісь прототипи зброї, особливо які були випущені в єдиному екземплярі, або взагалі футуристичні зразки, думки гравців часто дуже різняться. Але й сама автентичність може бути дуже різною. Яскравим прикладом слугуватиме чудовий мод Stalker Gamma, який зі свого боку є надбудовою і навіть покращенням для іншого мода Stalker Anomaly. Я не буду тут вдаватися в подробиці, ми обов'язково зробимо про цей мод окреме відео, але одна з унікальних особливостей гамми – це система пошкоджень.
Кінцівки і тіло лікуються різними предметами, тобто аптечка, наприклад, зцілює кінцівки і загальні ушкодження, але джгути можна накласти тільки на руки і ноги. Знеболювальні препарати використовуються для того, щоб початкове лікування мало постійний ефект. Мабуть, не потрібно говорити, що в реальності цей процес працює не так. Давайте уявимо ситуацію. Мій персонаж отримує кулю в груди і ногу. Я дістаю медпакет, вводжу знеболювальний укол, що типу лікує поранення. Це типу лікує поранення, але в мене все ще йде кров. Окей, накладаю джгут на ногу, а потім вводжу потужніший анальгетик, щоб типу лікування закріпилося. Деякий час моєму персонажу погано, його хитає, а потім він, як ні в чому не бувало, продовжує займатися своїми справами, скачучи по зоні, як сайгак. В реальності це навряд чи б допомогло. Пробита грудна клітка, не можна вдихнути, розірвана стегнова артерія – найпотужніша кровотеча і втрата свідомості, роздроблена кістка, пекельний біль, неможливість переміщатися самостійно і усі випливаючі. Максимум, що можна встигнути зробити, це накласти джгут, прийняти потужне знеболювальне і очікувати порятунку. Плюс джгути працюють тимчасово для зупинки кровотечі, щоб поранений дочекався професійної допомоги. Чи є це претензією або критикою? Звичайно ж ні, тому що це ще один яскравий приклад між реалізмом і автентичністю. Так, люди в реальності не відходять від поранень так швидко, але така відносно опрацьована система ушкоджень і лікування дає гравцеві відразу дві речі. По-перше, ту саму автентичність, тому що люди користуються турнікетами в разі великих поранень кінцівки, люди вколюють і приймають анальгетики, щоб не знепритомніти від больового шоку, люди користуються бинтами, щоб у рану не потрапила зараза і так далі. А по-друге, банальну ігрову механіку. Гравець сам ухвалює рішення, чим лікується, де купувати і знаходити медикаменти, чи варто рухатися далі або відступити. І все це в обгортці тієї самої автентичності, що має мало спільного зі справжнім реалізмом. Тут важливо згадати фразу знаменитого вченого епохи Відродження Парацельса: «Ліки – отрута, але отрута – ліки. Одна лише доза перетворить ліки на отруту і отруту на ліки». Те ж саме стосується і прагнення саме до реалізму. Є така гра «Ресівер», у якій представлено одну з найскладніших механік стрільби, яку я коли-небудь бачив, тому що вона виконана максимально реалістично. Підкреслюю ще раз – реалістично, а не автентично. Річ у тім, що в Ресівер можна смикати затвор, зводити і опускати бойок, ставити зброю на запобіжник, прибирати її в кобуру, вставляти і діставати магазини. Але все це робиться повністю вручну, крок за кроком.
Щоб перезарядити револьвер, гравець має затиснути одну кнопку, щоб відкинути в бік барабан, натиснути другу, щоб висипати відстріляні набої, а потім третю, щоб по одному зарядити нові, після чого відпустити першу, звести четвертою кнопкою бойок, і ось револьвер готовий до стрільби. Трохи складніше, ніж рідна кнопка R або навіть різкий рух мишкою вниз, як у Cruelty Squad. Реалістично? Так. Автентично? Безсумнівно. Зручно? Та я б з глузду з'їхав після другої перезарядки. Але такий контроль над своєю зброєю є центральною механікою Receiver, а все, що її оточує, максимально просте і зрозуміле, тому ти й продовжуєш грати. А тепер уявіть щось подібне навіть у якій-небудь Армі або DayZ, та навіть більш аркадній Ghost Recon Breakpoint, та чорт забирай, у будь-якому тактичному шутері, і бажання реалістичності якось зразу пропаде. Але відсутність реалістичності та навіть автентичності не має означати відсутність однорідності. Я зараз говорю не про ігри на кшталт того ж Cruelty Squad, Postal або Saints Row, які не сприймають себе надто серйозно, маючи повне право різко змінювати тони і ставити гравця у відверто нелогічні, часом божевільні ситуації. Але якщо якась гра хоче, щоб її сприймали серйозно, їй потрібна однорідність або, краще буде сказати, відсутність елементів, які надто яскраво виділяються на тлі решти. Такий собі чоловік, який прийшов на серйозну подію у рожевому костюмі. Ну або уявіть, як Рембо у першому фільмі, що піднімає теми посттравматичного синдрому і презирства суспільства до ветеранів В'єтнамської війни, перемагає шерифа Тізла тим, що знаходить клоунські чоботи, а той помирає від серцевого нападу, тому що ха-ха смертельно боїться. Це найгрубішим і абсолютно позбавленим смаку чином порушило б правила, встановлені фільмом. Саме відсутністю однорідності страждав жалюгідний обрубок, який з якогось непорозуміння називали кампанією Modern Warfare 3, що вийшла минулого року. Сюжети, діалоги корчать серйозну пику, але на ділі у вас стрибки з парашутом навіть із мінімальних пагорбів, помаранчеві ящики з лутом, який чомусь ще має РПГшне розділення на кольори якості та інші механіки, взяті з Warzone мультиплеєрної частини. Граючи в сюжетну кампанію будь-якої колди, ви отримували чітко зрежисовану, концентровану і по-справжньому серйозну, найголовніше однорідну історію, і геймплей тільки вторив їй. Місія Cliffhanger з оригінального Modern Warfare 2. Два бійці справляються з цілою базою, а потім тікають на снігоходах. Це абсолютно нереалістично, але абсолютно нормально в рамках кампанії Call of Duty. При цьому ця місія не має нічого спільного з механіками, а також божевіллям і хаосом, що коїться у будь-якому мультиплеєрному лобі. І з іншого боку є найреалістичніша місія за усю історію колди Clean House, яку ми побачили у Call of Duty Modern Warfare 2019 року.
Якби не очевидні ігрові умовності, то геймплей можна легко переплутати зі зйомкою з бодікаму, коли спецпризначенці зачищають якийсь наркопритон. Але минулорічна MW3 представляє собою пекельного Франкенштейна Квазімодо, де ці чітко виділені кордони було стерто, що й призвело до плачевних результатів. Принаймні ні гравці, ні преса не оцінили кампанію і майже такий самий мультиплеєр, як у MW2 22 року. Але Activision не залишає шансів і грати публіці приходиться лише в останню версію, тому що попередня версія швидко втрачає актуальність. Але повернемося до теми. Відмова від реалістичності також може бути продиктована банальним балансом. Прикладів багато і далеко за ними ходити не треба. Ось у Батлі, Squad або Rising Storm, якщо по вас стріляють, камера починає замилюватися. Чи відбувається це в реальному житті? Звичайно ж ні. Під боком не сидить єхидний карлик п'ятниця, який заливає ваші очі мильним розчином, коли по вас починають стріляти. Але натомість розмиття на екрані є чудовим способом передати ефект придушення в грі, де ви не ризикуєте своїм здоров'ям, не рахуючи геморою і сколіозу. Крім того, потужне придушення є чудовим інструментом для тімплею, що дає змогу вашим товаришам по команді відносно безпечно перетнути відкритий простір, бо у ворога по всьому екрану мило, так ще й приціл моторошно трясеться. У тому ж Squad або Hell Let Loose віддача у зброї дещо сильніша, ніж у реальних аналогів, але тоді шутінг був би надто легким, що не дуже добре для ігор, де можна відправитися на спавн після однієї-двох куль. Думаю, що ви знаєте, що у шутерах є така невелика механіка розігріву гранати, але у Rainbow Six Siege прибрали можливість кукати гранати, кажучи простою мовою, висмикувати чеку і чекати кілька секунд перед кидком, щоб ворог не встиг зреагувати на снаряд, що прилетів. Реалістично? Ну, чисто технічно такий прийом заборонений у всіх розсудливих арміях світу, щоб граната не рвонула у руці в недбайливого солдата. Але в Siege функцію кукінга прибрали, щоб у кожного був хоча б мінімальний шанс урятуватися від смертельної шрапнелі. Ба більше, в оригінальних частинах Rainbow Six, якщо хтось із загону помирав, це було назавжди. Капець як реалістично. Тільки яке з цієї реалістичності задоволення, правда? У SCUM, квазіреалістичному виживастику, є система голоду, яка враховує білки, вуглеводи та інші мікроелементи, але при бажанні ви можете вижити на дієті в уявленні 11-річної дитини, цукрі та газованій воді. Знову ж таки, в реальності ви б загинули від такого раціону, але в грі такої їжі достатньо, щоб просто існувати, ігноруючи бонуси від більш різноманітних продуктів. У PUBG і деяких інших шутерах димова граната не враховує напрямку вітру. Серйозно, таких прикладів, якщо поритися, десятки.
Таким чином, куди продуктивніше сперечатися не про реалістичність, а про автентичність, однорідність і баланс. Але якщо все-таки хтось заікнувся про реалізм, підіть у лоб, спіймайте за руку, переграйте і знищіть його одним простим запитанням. Чому один ігровий аспект, на твою думку, має бути реалістичним, а інший ні? Ну от чому відсутність кукінга гранати в Сіджі – це погано, а те, що зброя ніколи не клинить і куля не змінює траєкторію після прострілу через чергове укриття, це добре? Думаю, що адекватної і аргументованої відповіді ти так і не отримаєш. Апеляція до відсутності реалізму в цьому випадку – це всього лише відчайдушна причіпка, яка не від великого розуму використовується в безглуздій суперечці. Якщо розбирати подібні речі з погляду автентичності та логіки, то розмова може вийти досить цікавою, але в ній не буде місця для серйозного обговорення реалістичності того, що відбувається. Зрештою, кожен сам вирішує, наскільки близьку до реальності гру йому хочеться. Поки мільйони гравців за 5 секунд будують вежу у Фортнайті чи ловлять покемонів, хтось витрачає десятки годин і тисячі доларів, щоб розібратися в інструкції до винищувача і побудувати ідеальне крісло пілота, чи зробити місце водія вантажівки чи гонщика прямо посеред квартири. Напишіть, як думаєте, коли реалізм доречний в іграх. Звичайно, буду радий бачити вас у нашому Діскорді і Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.